Митропольський Юрій Олексійович. Дата народження третє січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Місце народження село Шишаки, нині Полтавська область. Дата смерті чотирнадцятого червня дві тисячі восьмого року, дев'яносто один рік. Місто смерті – місто Київ, Україна. Наукова сфера – асимптотичні методи нелінійної механіки. Коротка біографія Юрія Олексійовича Митропольського. Народився третього січня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у селі Шишаки Гоголівського району Полтавської області. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році екстерном закінчив семирічну школу у Києві і пішов працювати на Київський консервний завод. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році закінчив десятий клас середньої школи і в тому ж році вступив на механіко-математичний факультет Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року був мобілізований до лав Червоної армії і направлений у місто Чугуїв до тридцять дев'ятого запасного автобронетанкового полку. У жовтні тисяча дев'ятсот сорок першого року вийшов наказ Наркому оборони про надання відпустки усім студентам інститутів чотирьох і п'ятих курсів для закінчення навчання з подальшим направленням їх до військових училищ і військових академій. Митропольський потрапив до Казахстану, куди до міста Кзил-Орда був евакуйований Київський університет. У березні тисяча дев'ятсот сорок другого року Юрій Митропольський успішно склав усі іспити в Казахському державному університеті імені Кірова і був направлений до Рязанського артилерійського училища міста Талгар, яке закінчив у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року і в званні лейтенанта був відправлений на фронт. Після демобілізації з тисяча дев'ятсот сорок шостого року Юрій Митропольський жив у Києві, працював в Академії наук України, за цей час працював молодшим науковим працівником, старшим науковим працівником Інституту будівельної механіки Академії наук С Р С Р. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року працював в Інституті математики Академії наук С Р С Р, старший науковий працівник, завідувач відділом, заступник директора в науковій частині, директор інституту, почесний директор інституту. Одночасно з роботою в Інституті математики він очолював у президії Академії наук С Р С Р ряд відділень фізико-математичних наук, математики, механіки, кібернетики, математики, механіки, математики. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Митропольський радник президії Національної академії наук України. Одночасно з науковою і науково-організаторською роботою в Академії наук Митропольський багато років працював в Київському державному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка доцентом, завідувачем кафедри, професором кафедри диференційних рівнянь, читав лекції, керував аспірантами. Ним підготовлено сто кандидатів і двадцять п'ять докторантів фізико-математичних наук. Уся творча біографія Митропольського пов'язана в основному з розвитком теорії нелінійних коливань, диференційних рівнянь. Результати цих досліджень узагальнені в трьохстах наукових публікаціях у вітчизняних і зарубіжних журналах, а також в тридцяти індивідуальних і колективних монографіях, серед яких виділяються нестаціонарні процеси в нелінійних коливальних системах, асимптотичні методи в теорії нелінійних коливань, проблеми асимптотичної теорії нестаціонарних коливань, нелінійна механіка, одночастотні коливання, метод усереднювання у нелінійній механіці тощо. Наукові результати, отримані Митропольським, увійшли до ряду фундаментальних вітчизняних і зарубіжних монографій, у тому числі «Вібрації у техніці», асимптотичні методи нелінійної механіки. Указом Президента України Віктора Ющенка номер тридцять дві тисячі сьомого від вісімнадцятого січня дві тисячі сьомого року за винятковий особливий внесок у зміцнення наукового потенціалу України, визначні здобутки розвитку та організації фундаментальних досліджень галузі математики, багаторічну плідну наукову діяльність раднику президії Національної академії наук України, доктору технічних наук академіку НАН України Юрію Олексійовичу Митропольському присвоєно звання Героя України з врученням ордена держави. Помер чотирнадцятого червня дві тисячі восьмого року, похований в Києві на Байковому кладовищі. Доктор технічних наук, професор, дійсний член Академії наук України, дійсний член Академії наук С Р С Р, дійсний член наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка у Львові, іноземний академік-кореспондент Академії наук у Болоньї, Італія з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, почесний доктор Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, почесний соровський професор Соровського міжнародного добродійного фонду, указом Президії Верховної Ради С Р С Р від тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року за великі заслуги в розвитку математичної науки, підготовки наукових кадрів і у зв'язку з сімдесятиріччям з дня народження академіку Юрію Олексійовичу Митропольському присвоєння звання Героя соціалістичної праці з врученням ордена Леніна і золотої медалі «Серп і молот». Заслужений діяч науки С Р С Р тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, лауреат Ленінської премії тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, лауреат Державної премії У С Р С Р тисяча дев'ятсот вісімдесятий, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. За цикл праць «Нові математичні методи в нелінійному аналізі», лауреат премії НАН України імені видатних академіків Крилова, Боголюбова, Лаврентьєва. За цикл робіт «Асимптотичні методи нелінійної механіки» він відзначений золотою медаллю імені Ляпунова. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Президія Академії наук нагородила його срібною медаллю за заслуги перед наукою і людством. Нагороджені орденом Леніна, орденом Жовтневої революції, орденом Вітчизняної війни другого ступеня, орденом Трудового Червоного прапора, двома орденами Червоної зірки, медалями, орденом князя Ярослава Мудрого четвертого. За визначні особистості, заслуги і розвитку вітчизняної науки, створення національних наукових шкіл, зміцнення науково-технічного потенціалу України та п'ятого ступеня за видатні заслуги перед українською державою у розвитку математичної науки і багаторічну плідну наукову діяльність.
Сім'я Юрія Олексійовича, батько Митропольський Олексій Савич, учасник Першої світової війни, мати Митропольська Черниш Віра Василівна, дружина Митропольська Лихачова Олександра Іванівна, діти син Олексій Юрійович і дочка Надія Юрівна. Наукова діяльність. Усі тут приведені роботи у нас наведені на слайді. Нагороди та премії Митропольського. Медалі та ордена Митропольського. Дякую за увагу.